Ми проглянули шпальти зарубіжних видань і ось що нас зацікавило. Цього разу нашу увагу привернула стаття в Politico про те, як російські бронежилети, пов'язані з Китаєм, потрапляють на поле бою в Україні. Її автори Ерін Банко, яка пише про питання національної безпеки, та Стівен Оверлі, що спеціалізується на висвітленні питань торговельної та технологічної політики. Видання констатує, отримана журналістами нова інформація доводить, що Росія продовжує покладатися на допомогу Китаю у війні в Україні. Вказують на це, зокрема, аналіз торгових даних, фотографії, а також свідчення українців, які знайшли російсько-китайські бронежилети на лінії фронту. Так, на агрегаторі митних даних Import Genius Politico з'ясувало, що минулого року кілька китайських компаній, зокрема одна пов'язана з урядом у Пекіні, відправили деталі бронежилетів російському виробнику «Клас». Це московське спеціалізоване підприємство розробляє і виготовляє засоби індивідуального захисту і має, звісно, ну дуже тісні зв'язки із Росгвардією та силовиками. Від минулого року бронежилети цього підприємства почали активно закуповувати і російські військовики для війни в Україні. На це є безліч фото і відеопідтверджень в інтернеті. Скільки саме цих класів вдягнули на окупантів, наразі достеменно невідомо. Однак, додає видання, цей факт сам по собі вже підтверджує – захисне спорядження китайського штибу російські солдати використовують в Україні. І це попри постійний тиск Заходу на Пекін, щоби той зменшив підтримку Москви.
The stakes in Ukraine go well beyond Ukraine.
Ставки на Україну виходять далеко за межі України.
And to your point, I think it, um, it has a profound impact in Asia, uh, for example.
Я думаю, що це має глибокий вплив у тій же Азії. Усі спостерігають, як ми і світ відповімо на цю агресію, і вони винесуть із цього свої уроки.
Everyone is watching to see how we and the world responds to this aggression, and they'll draw their lessons from it.
Я думаю, якщо Китай дивиться на це, а вони дивляться на це дуже уважно, вони винесуть уроки щодо того, як світ гуртується, щоби протистояти цій агресії.
One of the reasons that there are so many of partners involved in this from Asia is precisely because even though this is happening half a world away, they see the stakes for them. One of the leading countries in our coalition.
Проведене Politico дослідження загострило також питання того, як Вашингтон планує вирішувати з Пекіном проблему товарів подвійного призначення, тобто комерційного обладнання, яке також може бути застосоване у військових цілях.
Адміністрація, ймовірно, побачила в протоколі багато речей, які викликають у неї дискомфорт, але вони можуть сказати, ну це ж не зенітно-ракетна система, тож, можливо, ми просто подивимося на це крізь пальці. Межа не чітка за своєю суттю, і на позицію впливають американо-китайські відносини. Є наївне сподівання, що Китай більше не в російському таборі. Іван Канапаті, колишній член Ради нацбезпеки США.
Politico припускає, що досі адміністрація Байдена більше зосереджувалася на тому, щоби не допустити відправлення Пекіном великої кількості зброї Москві. Тобто озброєння, яке могло бути суттєво, могло суттєво змінити хід бойових дій в Україні. Але тепер обставини змінилися, і Вашингтону, зазначає видання, слід уважніше придивитися до товарів подвійного призначення.
Цього місяця Politico уже писало про те, що китайські компанії, пов'язані з урядом, надсилають російським структурам комерційні штурмові гвинтівки, а також бронежилети та деталі для безпілотників. Останні, зокрема, були помічені на полі бою в Україні. Щоби зрозуміти, що таке російські броніки «Клас» і як їх виготовляють, журналісти Politico проаналізували десятки фото і відео в інтернеті. Один із роликів за листопад минулого року демонстрував процес виробництва. На відео як готова продукція, протискалкові костюми та бронежилети, так і сировина для них, рулони текстилю й стоси, стоси спецволокна. Найпевніше, це і є ті китайські компоненти, які зафіксували в базі митних даних. За ними московське підприємство торік не раз завозило з Китаю складові для виготовлення бронежилетів. Зокрема, й у листопаді-грудні минулого року. Вони містили арамідні волокна – це той самий компонент, який використовують у кевларових жилетах. Цікаво також, що серед підприємств, які відвантажили свою продукцію до Москви, виявилася і дочка китайського державного інвестиційного холдингу. Ні російський клас, ні обидві китайські компанії не відповіли на прохання Politico прокоментувати ситуацію. Водночас аналітик групи Import Genius Лін Г'юз каже, російські броники з китайськими компонентами раніше знаходили після боїв в Україні. Зокрема, чимало таких трофеїв потрапило до українських військових торік на Харківщині. Нині ж, повідомляє Politico, такі бронежилети продають на на eBay. Журналісти зв'язалися з кількома продавцями. Всі вони або служили, або знають когось, хто служить. Але з міркувань безпеки просили про анонімність.
Цей бронежилет був на озброєнні російської армії і був здобутий українськими військовими під час контрнаступу в Харківській області, під час звільнення міста Ізюм в одному з будинків, де тимчасово жили росіяни. Вони так швидко тікали, що покинули свої речі.
У Вашингтоні, щоправда, не надто стурбовані появою предметів подвійного призначення на українському полі бою, зазначає Politico. Мовляв, Москва вже давно імпортує з Китаю такі технології. А от на те, що китайські компанії відправляли до Росії тисячу штурмових гвинтівок, а також запчастини до безпілотників і бронежилети, реакція була трохи дивною. У США наразі не бачать доказів того, що китайська зброя гуркоче на полях боїв в Україні. Та факт залишається фактом. Товари подвійного призначення з Піднебесної росіяни таки використовують в Україні, зокрема безпілотники.
Адміністрація США й далі не надає цьому належного значення, бо там накреслили червону лінію. Повідомлення, що Китай її перетнув, вимагають рішучої реакції США. А відмова від цього дає Китаю простір для маневру. Якщо США і далі казатимуть «ні, ми не бачили порушень», то що ж тоді робитиме Китай? Іван Канапаті, колишній член Ради нацбезпеки США.
У посольстві Китаю у США коментувати ситуацію відмовилися, кажуть у Politico. Ми ж побачимо, який вигляд мають російські дрони з пекінським присмаком. Одного такого наші військові показали журналістам сі ен ен на Донбасі. Окупантську пташку з китайським начинням приземлили звичайним А К сорок сім. Як з'ясувалося згодом, у зоні бойових дій росіяни використали безпілотник Мюген п'ять. У мережі таку модель називають дронами Алібаба. І коштують вони десь п'ятнадцять тисяч доларів. Компанія-виробник тоді підтвердила сі ен ен, що це її безпілотник, а інцидент назвала надзвичайно прикрим. Та повернемося до статті. Politico пише, адміністрація Байдена спершу має вирішити, який експорт становить найбільший ризик. А вже потім, чи карати окремих продавців, чи в цілому китайський уряд. Та все ж діяти треба. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну торік у лютому Мінторгівлі США запровадило експортні обмеження на сотні товарів. Йдеться про такі, що містять американські компоненти або технології, які можуть використати для підтримки російських військ. Також до чорного списку потрапив довгий перелік компаній, розміщених у Китаї. Тоді це називали покаранням за постачання Росії підсанкційних товарів. Нині Білий дім намагається розширити перелік обмежень, оскільки війна тримає, триває уже другий рік. Так, у лютому вже цього року Міністерство торгівлі США видало нову порцію табу на товари, зокрема тостери та кавоварки. Цим рішенням намагалися ще більше відсікти доступ Кремлю до напівпровідників, але багато з таких товарів не мають американських матеріалів, і Вашингтону складно припинити їхнє постачання Москві. Тому американський Мінфін запровадив додаткові санкції проти деяких китайських компаній, які підіграють Кремлю.
Ми постійно переглядаємо повідомлення про російську військову техніку, яку використовують в Україні, щоб оцінити, чи можемо ми з союзниками якось діяти, щоб обмежити здатність Росії виробляти або купувати таке обладнання. Ми без вагань використаємо всі наявні в нашому розпорядженні інструменти, щоб завадити зусиллям тих, хто прагне підтримати військову машину Путіна. Джесіка Сталлоне, речниця Міністерства торгівлі США.
Але чи всі у повній мірі розуміють складність запровадження санкцій і, що важливо, контролю за їхнім дотриманням? Колишній заступник міністра торгівлі США з питань експорту в адміністрації Клінтона Вільям Рейнж стверджує, Вашингтон не може повністю відрізати Москву від багатьох видів експорту, адже багато іноземних товарів поза межами досяжності уряду. Крім того, є ще й так званий чорний ринок. Там продаж нелегальних товарів завжди прибутковий.
Якщо ваша політика дає нульовий результат, то ви приречені. Ви зазнаєте поразки і втратите багато грошей, намагаючись зупинити те, що не зможете зупинити. Вільям Рейндж, колишній заступник міністра торгівлі США з питань експорту.
Так було і так воно є. Для когось це просто політика, вигідний контракт і ще один мішок із грішми. А для когось це тисячі життів і руїни, і вже дев'ять років в умовах бойових дій. І сьогодні, в річницю звільнення Бучі від російських окупантів, хочу ще раз спитати, скільки ще людських доль і життів забереться путінська війна?